Сьогодні розповім про шкільні уроки праці. У нас була вчителька від Бога. Ми обожнювали її уроки. Завжди цікаво, зрозуміло, вона приділяла увагу кожній дівчинці в класі. Ми вчилися і вишивати, і готувати, і в'язати та кроїти, і шити. В кожному класі ми поліпшували свої вміння господарки. Вчилися вишивати спочатку салфетку хрестиком, потім ланцюжком і лише потім гладдю. В старших класах ми вже вишивали рушничок. Готували ми в шкільній столовці, хоча нашим кухарям це ой як і не подобалось. А так як хлопчики на уроки праці ходили до майстерні, то ми їх пригощали приготовленими стравами. Перше, що готували, то був вінегрет, і шістьох його рецептів. Хлопці спочатку соромилися чи боялися пробувати, а потім бігали, запитували, коли приходити. Потім випікали печиво і пряники, випічку обов'язково брали і додому по декілька штучок пригостити тата і маму, братика чи сестричку. В старших класах вареники ліпили, а варили в одній кастрюлі, тому в тарільці вони були різних розмірів, але хлопці їх уминали за дві щоки. Випускний клас готував уже борщ, в той день нагодували всіх, хто бажав скуштувати. Тепер про в'язання. Від простого до більш складнішого. Шарфик, а потім шапочку. Перед виробом ми спочатку навчилися робити пушисті помпони. Носки та рукавички на 5 спицях. Помню перші носочки, один більший, другий менший, з рукавичками вже не було конфузів. В старших класах вчилися в'язати гачком комірці та обв'язувати салфетки. Так, це були самі прості узори, але ми раділи своїм вмінням. Тепер трішки про шиття. У нас в класі праці було 6 швейних машинок та один стіл для закрійки. Ми писали конспекти в зошиті, малювали там лекала, вчителька перевіряла, підправляла, показувала, де помилки. Потім ми малювали лекало на великому форматі та кроїли. Всього було і криво, і косо, по-всякому. На жаль, у нас не було оверлоку. Перші шедеври то була листівка для немовлят, потім шапочка та повзунки. Я тоді так мріла, щоб у мене з'явилася сестричка. Я б їй нашила штанців, батьки мою мрію розбили твердим, як камінь ні. В шитті так багато нюансів, вчителька повертала наші домашні роботи, пояснювала, чому так, як виправити. Уклін їй і повага. В старших класах ми вміли покроїти і пошити просте плаття чи туніку. Саме складне то спідниця.
Я 4 рази переробляла, зі сльозами, бо не получалося. Але всі отримані знання я пам'ятаю. І в житті мені це допомагало і не один раз. А у вас які були уроки праці? Пишіть, діліться своїми враженнями.